Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогоднішнє відео для тих, хто купив суху закваску і не знає, як нею користуватися. А з неї можна випікати такий хліб. Для цього беремо п'ятсот п'ятдесят грам борошна сильного. У мене склад білку в борошні чотирнадцять відсотків. Пересіваємо та відставляю в сторону. Далі в другу миску беру триста тридцять грам води і буду сюди ж додавати закваску. Закваска – це сто грам борошна, сто грам води і шість грам сухої закваски. Перемішується і ставиться на три години. Тепле місце, літрова банка накрили кришкою. Все. Тепер додаємо сюди це борошно, що ми пересіяли, п'ятсот п'ятдесят грам, дванадцять грам солі та десять грам цукру. І починаємо все змішувати. Якщо будуть якісь питання по сухій заквасці, пишіть у коментарях. Починаємо замішувати тісто. Тісто дуже приємне, і не густе, і не рідке. Таке тісто я вимішую вибиванням на поверхні. Ось так я беру, вибиваю, поки воно не стане гладеньке і гарне. Воно спочатку таке кучеряве, з кожним вибиванням воно робиться гладеньке, дивіться, яке і еластичне. Коли вже побачили, що можна з його красиву таку кульку зробити, це значить, уже ви його вимісили. Робимо кульку і кладемо в такий в мене скляна, скляний посуд. Я кладу, накриваю харчовою плівкою та залишаю на сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, дивіться, як гарно тісто підійшло. І зараз будемо робити перше складання. Перше складання я буду робити, спочатку розтягну його і складу конвертиком. Це буде таке перше складання. Тісто надзвичайно еластичне виходить. А зараз я буду його розтягувати, і ви побачите, якої воно консистенції і яке воно еластичне. Дивіться, зараз я буду його розтягувати. Чим тонше розтягнете, тим краще буде. Я його розтягую, воно не проривається під пальцями, а гарно витягується. Ось такими рухами я буду його стоншувати, а потім буду складати в конвертик. Це буде таке перше складання. Друге і третє складання я вже буду просто тісто складати таким рулетиком. Ось так. Дивіться, наскільки воно розтяглося. Одну сторону завертаю, другу сторону загортаю і буду скручувати в таку котушечку.
Дивіться, ніде нічого воно не рветься, дуже гарне тісто. Ось так склала в таку котушечку, такий рулетик, і буду знову класти в скляний посуд, накривати харчовою плівкою і залишати на сорок хвилин в теплому місці. Накриваю і через сорок хвилин зустрічаємось. Пройшло сорок хвилин, робимо друге складання. Я беру воду, буду змощувати руки і буду робити ось такі складання. З однієї сторони, з другої сторони. І так буду повертати, складати так вдвоє і ще раз вдвоє. З кожним складанням ви побачите, наскільки тісто гарно підростає і яке воно таке пухке. На ньому надуваються вже бульки. Накриваю і на сорок хвилин. Знову пройшло сорок хвилин, дивіться, яке воно гарненьке. Зараз знову так само роблю ще одне складання. І вже після цього складання я буду залишати це тісто на одну годину в теплому місці. Дуже таке прям приємне тісто, гарненьке, блискуче і таке, як гумка. Дивіться, яке гарне. Зараз так його в котушку скручую, накриваю і на, залишаю на одну годину. Зустрічаємося через годину. Пройшла одна година, тісто вже гарно підійшло, і тепер будемо формувати нашу хлібинку. Я підпилюю борошном поверхню і буду викладати тісто. Дивіться, як воно гарно лягло. Дуже, дуже красиве таке, дивіться, яке воно прям повітряне все. І зараз будемо формувати хлібинку. Я так формуватиму таку овальну хлібинку, не кругленьку. Ось так буду закривати. І зараз накриваю і буду брати за вушки і буду сплітати такою косичкою, фіксувати, щоб воно гарно тримало форму. Саме головне його натягувати, щоб воно не порвалося. І тепер буду його акуратно скручувати. Я натягую, але обережно, щоб ніде не розірвалося. Дивіться, воно дуже-дуже яке гарне. Зараз я вам покажу, де великі бульки зверху, я їх пробиваю, тому що вони згорять. Ось, дивіться, яке воно прям. Прям хочеться його потрогати. Гарненьке таке. І я буду класти його у форму. І в формі воно повинно вистояти півтори години. Я залишаю його просто на столі.
Кладу швом доверху і ще трошки фіксую тут, де шовчик, так, ось так підтягую його, щоб воно гарно тримало форму, щоб він не розплився. От так я його заплітаю, трошки підпилю борошном і накрию харчовою плівкою, щоб він не підсихав, можна рушничком накрити. І залишаю його прямо на столі і буде чекати півтори години. Духовку я починаю запалювати вже, як він починає підходити за годину-півтори. Накалюю духовку до двохсот п'ятдесяти градусів. Духовку накалила разом з чугуном. У мене така утятниця, вона у мене вже гаряча стоїть, дуже обережно треба з такими речами поводитись, бо дуже чугун накалюється. Зараз я зроблю надріз і швиденько буду класти в утятницю. Надрізаю, такий кут роблю, якби наче під шкірочку підрізаю, не заглиблююся, а лезо беру боком. Ось так, щоб воно гарно розкрилося. Тепер я збризгую водою і буду класти у казанчик. Беру, зробила з пергаменту таку формочку, є зараз силіконові такі продаються, але у мене нема ще її. Я з пергамента роблю таку формочку, зараз я подвину, щоб краще було видно. І беру лід, і під пергамент кладу лід, але теж обережно, тому що казан нагрітий і зразу дає пар, щоб не пошпарили руки. І ще додаю туди трошки води і швидко накриваю кришкою, щоб там було достатньо пару. І ставлю в духовку. Ось пройшло двадцять хвилин, духовка була у мене на двісті п'ятдесят градусів. Тепер знімаю кришку і ще на двадцять хвилин на сто дев'яносто градусів. Ось красунчик наш уже випікся, подивіться, яка краса. Якщо вам подобається дивитися мої відео, якщо ви користуєтеся моїми рецептами, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях, я даю на всі коментарі відповіді. Подивіться, яка краса, і послухайте.